Це яйце дракона, і як всі знають, в грі є лише одне таке яйце на кожний світ, що робить його найрідкіснішим блоком в грі. Але що якщо я вам скажу, що є спосіб перетворити це одне яйце в мільйони? 1 000 000 яєць – це наша мета, але наразі у нас їх нуль. Тому ми будемо використовувати багато різних методів, щоб досягти цілі в 1 мільйон, що буде новим світовим рекордом. А тому ми створимо цю штуковину, яка якимось чином змушує яйця постійно дублюватися.
О, яйцо полетіло, полетіло, да, полетіло, полетіло яйця.
А це означає, що ми можемо створити нескінченну кількість яєць. Але щоб ферма працювала, мені треба хоч одне яйце дракона. І людина, у якої вона зараз є, це креатив. Ми домовились з ним в ціну в 3 стаки діамантових блоків. І так як для роботи ферми треба ще ендер-портал, ми з моїм тімейтом Назаме пішли
О, вона тут. А, вона все одно тут.
Коли я не прошу, не сідай на мене.
шукати стронгхолд.
Нормальна висота кидай. Все, вона тут.
Так, подожди, акуратно, Назиме. Отак, давай. Іди сюди.
Давай, я одну цю хрень, а ти оцю.
Окей. О, ось воно.
Щось знайшов? Да?
Закрий оце.
Туди.
Пішли сюди. Що тут?
Нашов.
Ти що, рофлиш? Вау, як же ж нам пощастило! Подивись.
Треба було ще за грибами. Епічна музика.
Та почали розчищати територію навколо. Тож, після очищення я зламав рамки порталу грибами та почав будувати саму машину. Так як в Енді вже була ферма піску, мені було достатньо просто зробити ще одну таку стінку з кнопками, щоб коли яйця вилітали, вони ламалися і падали в ось ці воронки, які вже ведуть в склад.
А,
А іще ось так виглядає склад на 1 мільйон предметів. А тепер математика з плазратом. Нам треба 1 мільйон яєць дракона. Швидкість ферми 25 тисяч яєць на годину. Ділимо 1 мільйон на 25 тисяч, і у нас виходить 40. Виходить, за 40 годин у нас буде 1 мільйон яєць. І тут я задумався про команду, так як вдвох ми мало що встигнемо зробити, бо у нас залишалося всього 24 днів. Ну а тепер представляю нашу команду.
І поки двоє будуть стояти в АФК, інші будуть будувати платформу 1000 на 1000, щоб помістити на неї 1 000 000 яєць дракона. Будувати ми її будемо неподалік від данжу, щоб далеко не відходити. І як матеріал для будівництва платформи ми вибрали незерак, тому що він добувається найшвидше. А тепер можна будувати. Зробивши всього контур цієї платформи, ми зрозуміли, що це буде дуже довго, тому стали шукати швидший спосіб будівництва. І недовго шукаючи, я знайшов ось це відео.
So as long as you've got the blocks in there, it'll just keep placing them. Look how quick I am building this schematic.
Коротко кажучи, цей чувак розказує про Easy Place Mod в моді Litematica, який всього лиш поглядом дозволяє поставити потрібний блок. Ну і для прикладу, без моду за 15 хвилин можна побудувати 1000 блоків, а з модом 6000 блоків. І наступних 4 дні ми тільки що й робили, що будували, та ходили в Незер по блоки. І зрозуміло, що нам в якийсь момент це набридло, тому ми знову почали думати, як зробити все ще легше. В основному було важко добувати незерак, бо, по-перше, це довго, а по-друге, заважали моби. Тому, недовго думаючи, ми вирішили зробити генератор кругляку. І тепер можна сказати, що у нас майже все автоматизовано. Пройшло 10 днів, і тільки що ми добудували платформу 1000 на 1000 блоків. У мене, блін, в статистиці вже 400 тисяч напівблоків. А ще, поки ми будували, вже дофармились 1 000 000 яєць дракона. Але є проблемка. У нас залишилось всього 7 днів. Якщо ми платформу ледве за 10 добудували, то яйця дракона за 7, мабуть, буде неможливо. А, і ще, всі з нашої команди вже перехотіли будувати, тому залишилось тільки пару людей. І тому весь свій вільний час нам доведеться витратити на цю платформу. По нашим підрахункам, ми повинні встигнути, якщо б будували б вчетверо. Це десь по 31,5 тисячі яєць на кожного в день. Але будуємо зараз тільки я і Назаме. Ми вже побудували десь половину і зрозуміли, що нас не вистачає 500 000 яєць. Я не знаю, як я так помилявся в розрахунках, але виходить, що треба когось ставити в АФК. А так як я будував тільки з Назаме, то я взяв аккаунти Бульби та Вишні з їхнього дозволу. І виглядало це приблизно ось так. До закриття 2 дні, а ми побудували тільки 700 тисяч. Виходить, що за 18 годин треба побудувати ще 300 тисяч яєць. Але хоч би сьогодні підключились Мемер та Форті. Залишилося ще трохи, і 1 000 000 буде закінчений.
Ура! Боже, накінець-то ми це зробили. Якщо так повністю порахувати, то ми цей квадрат приблизно 250 годин будували. І тепер можна точно сказати, що платформа з 1 мільйоном яєць дракона готова. А це новий світовий рекорд. Але давайте точно перевіримо, чи є тут 1 мільйон блоків, бо, можливо, ми десь залишили пусті зони. Що? А як це так вийшло? Я вибачаюсь, але ми побудували 1 мільйон і 2001 яйце дракона.
Більше мільйона, що ли? 1 200 000.
Я не знаю, як я це рахував, але, на щастя, це більше мільйона. Ну а на цьому все і всім пока.